Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поки, звичайно, окремим нашим відставним військовим все не так, в тому числі й те, що оголошені публічно наші плани щодо можливих дій на правому березі Дніпра, по суті, відбувається небачена до цього річ як для великої війни України з Росією. Вперше ми не коригуємо наші плани, реагуючи на дії ворога, а ворог коригує свої плани, реагуючи на наші дії. Погодьтеся, це багато чого вартує і багато що значить. Окрім цього, дії і вогневий вплив ворога на правому березі Дніпра показує, що ворог дуже серйозно ставиться до можливості наступальних дій України в цьому районі. Перше, нас намагаються вибити із плацдарму на лівому березі річки Інгулець в районі населеного пункту Авдіївка і Лозове. Плацдарм важливий, бо поряд дорога, яка йде до Дніпра. Друге, ворог постійно змінює вогневий вплив на населені пункти вздовж трас М чотирнадцять Миколаїв-Херсон і Т п'ятнадцять нуль вісім на Снігурівку, що є теж важливими артеріями з погляду можливого наступу. Третє, за частотою щодо інтенсивності не знаю, вогневого впливу ворога стик Херсонщини і Миколаївщини нічим не поступається найгарячішим точкам Донецької області і точно випереджає запорізький напрямок. Тим часом російська розвідка і Генштаб знали про те, що в Україні є далекобійні ракети і Зе Ес У збираються потужно вдарити по Криму та півдню. Про це навіть могли попереджати російського диктатора Володимира Путіна. Про це в бліц-інтерв'ю главреду розповів військовий експерт Олег Жданов. Експерт вважає, що російська сторона не знала, коли цей момент може настати. Я думаю, що російська розвідка знала, цілком можливо, що знав Генеральний штаб і, можливо, навіть доповідали Путіну. Просто вони не знають, що під це підкласти. Потрібен якийсь привід, щоб піднімати хвилю в світі. Там же не всі фанати і не всі дурні люди. Вони прекрасно розуміють, що увесь світ проти них, а вони залишилися в гордій самоті. Так Лавров і Пєсков пижаться перед камерами, розповідаючи, як вони завоюють Україну, і на цьому не зупиняться. Але той же Лавров не дурна людина і розуміє, куди вони влізли. Просто він залежний і не може по-іншому, сказав Олег Жданов. Він додав, що зараз настав момент, коли свої умови почала диктувати Україна. Цей день чітко продемонстрував цілі і наміри України. Те, про що говорив Зеленський, вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є умовою для початку переговорного процесу з Російською Федерацією, додав Жданов. Наразі головне завдання українських захисників – утримати оборону, не перекидаючи війська на Донбас. Якщо до кінця тижня Р Ф не розпочне наступальну операцію, то Збройні сили України почнуть планомірне знищення її військ на правому березі Дніпра. За словами Жданова, наразі йде стратегічна гра, хто кого перетягне. Ми вперше за час війни намагаємось нав'язати Р Ф свою гру. Ми змусили її війська переміститися з півночі на південь. Водночас Росія створила ударне угрупування на півдні України і намагається максимально відтягнути наші сили на північ. Для цього противник створює на Донецькому напрямку ілюзію масованого наступу, хоча немає там резервів, зазначив експерт. Він наголосив, що головне завдання українських захисників – утримати оборону, не перекидаючи туди війська. Ось така велика стратегічна гра йде сьогодні по всьому фронту, але Росія має час до кінця тижня. Якщо до кінця тижня вони не переграють нас і не розпочнуть наступальну операцію, ми почнемо планомірне знищення угрупування Р Ф на правому березі Дніпра, переконаний Жданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.